Всім привіт! Раді вам представити матрац Koala Dream від нашого бренду iSmart, що об'єднує комфорт, довговічність і підтримку для здорового сну. Двосторонній пружинний матрац, поверхня якого має два ступеня жорсткості – середній і вище середнього, робить його універсальним варіантом для більшості людей. Завдяки блоку незалежних пружин Quantum Comfort матрац забезпечує якісну ортопедичну підтримку, а високоеластична піна Space Air додає комфорту, ідеально підлаштовується до контурів вашого тіла, зменшуючи тиск на суглоби. Кокосова койра з однієї сторони підвищує жорсткість і сприяє вентиляції. Висота матрацу становить двадцять один сантиметр, а максимальне навантаження до ста тридцяти кілограмів на одне спальне місце. Чохол із дихаючого трикотажу створює приємні відчуття і забезпечує оптимальну циркуляцію повітря, допомагаючи підтримувати свіжість. Гарантований термін експлуатації до восьми років. Обирайте Koala Dream для ідеального відпочинку кожної ночі.